Друзі, всім привіт. Коротше, давно я хотів, можливо, комусь обіцяв погуляти по ТРЦ Київ. Ну, зараз війна, типа, небезопасно і все прочее. Ну, я вирішив сьогодні, вже так як я в Сільпо приїхав, познімати трошки продуктів. Подивіться, кстати, предыдущі мої серії з нашої сьогоднішньої велопрогулянки. Сьогодні у нас середа, 16.07. І зараз ми трошки пробіжимося. Та буквально, я думаю, 15 хвилинок займу вашого часу. Ми, коротше, трохи пройдемося по етажах, по поверхах. Вон Сільпо, в якому ми були знизу. Раніше ж цього не було при кольдосах. Так, ми зараз, походу, да, на другому поверсі. І яку нам сторону піти? Я навіть не знаю. Давайте. Ага. Тут підйомник. Ну окей. Окей, в яку ж сторону піти? Там спуск, там заход. Та я думаю, тут не дуже і цікаво. Ми просто давайте швидко. Я ж в магазини не буду заходити, просто отак вам, щоб ви понімали і бачили, де що знаходиться. Якщо я не помиляюся, ми на другому поверсі. Ой. Я сам тут уже 100 років не був. Все розрослося, все розстроїлося. Ой, блін. Ну давайте пройдемося туди. Осторожно. Зараз обганяємо цих маленьких. Чуть не втаранилися в других маленьких. Ну це тут, що тут? Очки, шмотки. Ви бачите, он іще щось буде відкриватися, теж по ходу одяг. Що тут золотішко, часики, брюліки. Туди не будемо йти. Да. Що значить, давно тут не був і вже сам как бы теряюсь. Теряюсь. Трошки вам давайте покажу, яке шмотьо. І по чому? Що то? 169 гривень шорти. Я думаю, це недорого. Чи дорого, як ви думаєте?
Зараз трошки пробіжимося. Такі вам. А то все велопрогулянки, продукти. А тут, типа, як ходять вільні люди. Я вам зніму цей момент. Или жінки, или бронерези, или студенти. Ну, или такі, як я проскакую, знаєте, так, мимольотом. Блін, казав мадемуазель, зайди подивись вон сарафани. Дивіться, яка вон красота. Які сарафани жіночі. Кажу, зайди, я от її. Так, фамо. Хай купить собі на день народження літній сарафан. Вона ж то може передвигатися вільно.
Увага, увага! Повітряна тривога.
Жесть.
Спустіться в підземне сховище у будівлі універмагу за адресою Зіньківська 6Б, що розташоване у внутрішньому дворі торгівельного центру.
Я, короче, не знаю, чи... Я не знаю, чи виганяють тут. О боже, мене камера трошки задралася, ви мовчите. Я думаю, тут не виганяють. Прикиньте, всіх людей виперти.
Увага, увага! Повітряна тривога.
Це ж нереально.
Спустіться в підземне сховище у будівлі універмагу за адресою Зіньківська 6Б, що розташоване у внутрішньому дворі торгівельного центру, або в підземне укриття у паркінгу.
Так, я там дивився, мій кінь стоїть, чекає мене. Мій кінь, електрокінь, велосипед. Цікаво, сирена, якщо я не помиляюся, 12 етіх. 10 чи 12, ви поняли. Ага, закриваються еті. І толку, що вони закриваються, як вони будуть тупо, тупо там сидіти і нікуди не підуть. Ну, толку, що вони там жалюзі свої закрили. Коротше, лохотрон. Ніхто нікуди не буде тікати.
Тут убрала, ще нічого не успіла купити.
І сирена, що саме цікаво, може, тобто оця вся фішка може бути і на півчаса, і на час, і на 15 хвилин, і на 5 хвилин. Коротше, не вгадай. Я 3 роки від сирени бігаю, вже четвертий рік, так що гуляємо далі. От судьби не убіжиш, як кажуть, правильно? Так що смисл свалювати. Так, подожди, друзі. Алло, є он мастер Зу якийсь. Ага, так якось я попав на перший поверх. Нам треба на другий. А потім ми вийдемо. Це центральний заход, щоб ви понімали. Тут багато дверей. І ви заходите.
Так. А тепер по ходу, чуєте? Так, це ми ж тут були, да? А як же краще? Ну, давайте сюди. Так, уже мені хтось дзвонить. Це походу мадемуазель. Ну я не буду переривати зйомку, хай вибача. Я позже їй перезвоню. Ми ще хвилинок 10 погуляємо. Дивіться, тут можна покушати. Піци, гамбургери, ну все як полагається. А то я не з тої сторони заїхав. Ну, в принципі, от тут, от куди я то хотів, то заїхав. Ну, щоб не запутатися, треба з центрального входу заходити. Перший етаж обійшли. На першому етажі Сільпо, тільки туди правіше воно переїхало. Потім другий етаж, ух ти, ножики. Ножики, чижики, пижики, викидухи, різаки. О, яке все таке гарне. А47, 900 гривень, такий рубаночок нормульний. Так. Міда, Міда. Міда, кстати, якщо я не помиляюсь, це український виробник кожаних цих, коротше, кожана обувачка. Кстати, на другому поверсі є туалет і на третьому вроде. В основному эти шмоточні шмотки. Вещи, вещи. Так. А хіба? А он все правильно, ВС. Є на другому, тут он дитячі причандали. Даже книжки і іграшки. Що це за зона відпочинку? А ну давайте так глянемо. Потім повернемося на цей ескалатор. Вон третій поверх по ходу меблі пише. Тут можна присісти, прибалдеть. Потім можна спуститися буде в туалет. Чи вже я схожу в районі Сільпо. Фламінго. Дивіться, мегасток. Все по-англійськи.
О, бейсболки — це моя тема. Нью-Йорк, Лос-Анджелес. Мені Nike надо, бейсболку. Я жду, щоб вона дешевше стала, вона 1000 гривень стоїть. Все я жду, вже півроку жду. Ось дивіться, всякі приколюхи для жінок, дітей, я так поняв. Так, давайте піднімемося поверхом вище, на третій походу. Поставив нову батарею, ну як нову, з повним зарядом GoPro-шну, тим більше рідну, та, що може знімати. Хватить її тут познімати, ще й, якщо я надумаю наше повернення додому. Хоча з Зигіна повернень було дуже багато. Ой, тут дуже темно, треба валити отсюда. Кстати, я ні разу не був на цьому. Оце хіба ж. Ого, який тут заклад. О, огроменний. Я, кстати, ні разу не був на этом. Сейчас у охранника спросимо, воно ввечері працює чи днем. А не підскажете, ввечері працює? А, зараз можна, бо я глянуть хотів. Дякую. Дякую, я ж підскакував. Блін, приколюка. Я, короче, тут ні разу не був в житті. Можна в шахмати пограти. Давайте з вами пройдемося. Тут спостереження. А я думав, тільки ввечері сюди запускають. Он ліфт. Ну то для працівників чи ні? Що тут? Вау! А ну вам видно? Так, отам десь прямо, бачите, там наш кінь стоїть, а то сільпо. Зараз трошки. Клумбочки. Та тут можна дискар такий устраивать, бачите, є это, сцена. Я просто бачив в новинах, тут показували, ну, коротше, крутять якось кіно, а ось, мабуть, на цьому. Оце, типа, на стінці білим нарисовано. Монітор. Крутять кінуху. Так, це вже здання викупили. А, це те, що згоріло, його відбудували чи що? Воно ж, та воно, нові вікна. А он з тої сторони воно ще заброшене. Горіле. Ладно. Це чуваки на ліфту піднялися чи що? А що от это? Тенісний корт? А, прокат роликів. Тут роледром. Друзі, зараз треба трохи Я не знаю, це людям прикольно, що сюди виходять окна. Чи не дуже.
Ні, так
Це, коротше, на пластику на цьому їздять на роликах, да? Чувак, прокатчик этих втикає в телефоні. Сейчас можна, якщо хтось з окна вигляне, можна йому помахати, сказати: "Привіт, почем твоя хата?" Це дуже високий. Багатоповерхівка, да? Десятка чи більше? А он, кстати, продам. Бачите, можна там купити і цинкувати потім. Кої шмотки сушаться. Прикольно. Hello. Блін, так. Ай. Отут огорожено, я б коня свого побачив. Я надіюсь, він ще стоїть, мене жде. Ну, коротше, треба вже потихеньку вертатися. Я думаю, велопрогулянка і піша прогулянка вдалася. Тобто вам цікавіше було сьогодні, чим вчора і позавчора, що я там таке. Там пролетів, там проїхав. Так, друзі, зараз, секунду. Підтягнемо шнурочки. Ще ж треба Ані перезвонити. Все вона за пиво те переживає, да? Я з того сільпо. Ой, блін. Забрав останні 4 бутилки. Ой, 4 банки. По 29 гривень. І все, в цьому вообще нема. Дивіться, яке гарне небо з хмаринками. Просто шикардос. Кстати, мене слово шикардос, наверное, часто появляється в моєму лексиконі. Наверное, стає як слово паразит. Так, все, зараз спускаємося вниз. Можливо, колись ще покажу ТРЦ «Екватор» більш. Бо я вже заплутався в оцих етажах. Ну, на кришу я попав, бо ні разу не був. Фух, як тут пече, надо валить. Все, всім привіт. Опа. Джекі Чан. Включив Джекі Чана. Так, окуляри надо. Охорона. Думав, от это, бля, снимаю. Так, а що нам стоїть туди? Кінець іти. Це ми отут піднялись, да, давайте. Підемо в кінець і спустимося вниз. Фух. Я б не сказав, що тут дуже прохолодно, але більш-менш. Діваха теж щось зніма, не на тикток.
Блін, як тут стрьомно є вниз дивитися. Можна нахитнутися. Короче, факт. Що це у нас? Розважальний центр. Фантастичний світ розваг. Короче, непонятно, що там. Жіноча білизна. Охорона. Кстати, десь тут ще є этот, як його, клубничка. Клубничка, то есть для дорослих игрушки. Десь, а може, вже нема. Ну, був. Не помню. Чи на четвертому поверсі, чи на останньому. А ось можна піци. Ну, ми з вами з тої сторони вроді заходили. Можна подкушати. О, більярдик, кого цікаво, телефон. Все, виходимо потихеньку з ТРЦ Київ. Йдемо в сторону Сільпо. Скоріше в сторону туалета сільповського. Подождіть, а вони спуск є? Тут підйом. Блін, я не провтикав. Ну нічого. Може, по второму кругу пройдусь. Зараз будемо держатися края. Спускаємося вниз. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний за перегляди, за лайки, підписки. Ой, блін. Тут тільки піднятися. Нічого, зараз ми, блін, ми тут уже були, бачите, я вже потеря потерь. Ми зараз спустимося лесенкою. Вихід. Коротше, заходите на центральний вхід і пішли перший, другий, третій, четвертий. Я даже чесно, чесно вам не скажу. 4 чи п'ятий поверх — це крыша, щось таке.
О, це спорт, товари, да? Знижки 50% на тренажери та інвентар. Куча бейсболок, велосипеди, рюкзаки. Це в процесі ще щось. Тут, походу, купальнички. Купальнички дуже закриті. Тут нижня білизна. Самі продавці, покупців нема, тому що у людей немає грошей. Так, а ми на цьому поверху ми з вами, походу, не ходили, да? Я вже не помню. Ні, я не ходили, де Фокстрот, Комфі. Чи що тут у нас? Ну, коротше, типа світ електроніки. Будемо так це називати. О, тут продавців, звісно, що саме цікаво. Дивіться, зайдете, вони вас клоччя. Давайте самокатик вам покажу за 56 кусків. Ніхто не хоче косарей. 56 тисяч. Є подешевший варіант 18. О, фу. Фу, вонючка. Фу, вонючики. Трошки треба свалити в другу сторону. Ага. Так, ох ти, можна спуститися. Ось що я вам казав, Комфі. Поняли, Фокстрот, Комфі. Ну, этаж, как бы, електроники. Що тут ще є? Ну і, як завжди, вон, можна перекусити. Так, все, ми спускаємося вже на перший поверх. Який раз, да? Повертаємося в район Сільпо. Можна піти по вулиці, але я не хочу, там така жарюка. І тут не ухті. У мене вже спина мокра. Ось куча банкоматів, кстати, на першому поверсі. Які хоч, Сіті 24 і все проче. Що це за гаваєць? У мене вже ноги болять, треба на коня сідати. Та потихеньку котитися додому, скидувати вам відосики. Так, 13:37. Кстати, 2 часа ми вкатали нормально. І велопрогулянка, і обзор цін, і прогулянка по ТРЦ Київ.
О, вкусняшки всякі азіатські. О, бачите, даже рекламка Комфі на другий поверх. Піднімаєтесь і все чики, чики бабуні. Ух, спека. Ось ще дивіться, шикардосний, да? Знижка 15% на все. Знижка, тобто білизна жіноча. Жіноча білизна. Фу. Так, ми з вами тут підіймалися, тепер ми з вами тут спускаємося.
Я начала тоже, да, типа, кавунчик, диньку.
Можна, в принципі, пришвидшити подію і спуститися. Ау, чуть не зажувала самому. Так, все, друзі, це так можна до Сільпо пройтись.
А чого? Він
Що? 18+. Ну, це білизна, щось воно закрита. Кстати, це може та клубничка, про яку я розказував, що на другому поверсі, вона вже на першому. Все можливо. Все можливо. Так, все, друзі, виходимо і котимося додому. Навірно, це у нас остання серія. Давайте, всім пока-пока. Так, треба глянути, кінь стоїть. Бо я за нього дуже переживаю. По-перше, о, стоїть ще й на сонці ж, ну другого виходу не було. Так, давайте пока-пока. Зустрінемося в наступних. Блін, технічна перерва. Я хотів в туалет сходити. Ну ладно, окей. Так, друзі, все, давайте зараз знайду без туалет. Пока-пока.